Ніхто не сумнівається, що свято Пасхи пов'язане з Воскресінням Ісуса Христа. Проте в сьогоднішньому постмодерному мультимедійному суспільстві постає маса символів, які зовсім не асоціюються з оригіналом. Для прикладу, образ Святого Миколая Чудотворця. В часи Реформації в Голландії його перетворили на Сінтеркласа, який живе в Лапландії і дарує подарунки дітям. В вісімнадцятому столітті письменник Кларк Мур посунув цю фантазію далі, і сьогодні ми маємо всім відомого Санта-Клауса, який абсолютно не має відношення до оригінального Святого Миколая. Філософ Жак Бодіар описав це явище як симулякр, тобто копію оригіналу, що починає самостійно існувати в свідомості людини. Також дуже багато символів та явищ, які пов'язані з святом Воскресіння Господнього, витісняють, а іноді зовсім заміняють саму суть цього свята. Тобто те, що Христос помер за наші гріхи, воскрес, тим самим примиривши нас з Богом, воно в нашій свідомості витісняється на другий план. Про це в наступному нашому сюжеті.
Сьогодні свято Пасхи оточує багато символів, які масово використовуються, проте не обов'язково є зрозумілими для загалу. Напевно, найвпізнаванішим візуальним представленням свята є лик Воскреслого Христа, котрий переміг смерть. Другим важливим символом є агнець, що асоціюється зі старозавітньою пасхальною жертвою і жертвою Ісуса. Ще один загадковий представник фауни, котрий з'являється на Великдень, особливо на Заході, це заяць або кролик. В середньовіччі зайців чомусь вважали гермафродитами, які здатні розмножуватись без парування. Тому у сакральному мистецтві вони, або кролики, використовуються як символ непорочного зачаття. Проте сучасний кролик, який часто використовується в комерційних цілях, це німецький Остерхазе, котрий за увіруваннями приносить дітям яйця і шоколад на Великдень. До речі, курчата, яйця, подібно до зайців, з дохристиянської давнини вважалися символом плодючості і нового життя. Тому й не дивно, що в Україні писанка є, напевно, найважливішим символом свята Христового Воскресіння, як і великодній кошик, до котрого також входять паска, сіль, м'ясо, сир та часами інші продукти. Благословіння кошиків стало українською національною традицією. Вона настільки важлива, що деякі громадяни вважають своїм першочерговим обов'язком благословити їжу, а не ходити на святкове богослужіння. Цей відеоролик привітання одного вельмишановного політика чудово описує ставлення деяких українців до свята Пасхи.
Тут ми бачимо вже знайомі нам пасочку, писанки, кошик, килими, вишиванки, рушники, кераміку і, звичайно, благословіння їжі. Ось так традиція та другорядна символіка заступає саму суть свята Великодня. Те, що Христос помер і воскрес ради нашого спасіння.